Рада бачити усіх на моєму каналі. Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, який сьогодні в мене буде мій інтервальний обід. Чаша мультиварки. Сюди зараз я буду закладати цвітну капусту, стебла селери, кейл. Трішечки добавлю водички і буду готувати на пару. Зараз я це поставлю готуватися, а потім розкажу, що буду робити. От я вже все відправила в чашу, добавлю трішечки водички і під паром воно пройде. Багато не буду додавати. Так, нехай готується. Тут вам видно, в мене два яйця відварені, четвертинка перцю болгарського, остатки розкоші, як то кажуть. Це масло я буду додавати в суп, в крем-суп. Так, це сир тофу. Теж я неодноразово вам його показувала. А тут в мене червона ікра. Так, що я хочу з нею зробити? Я просто нею зверху помащу перчик. Я вже пробувала цю ікру, дуже смачна. Зараз приближу вам покажу. Це ікра кети, дикої кети. Бачите, дуже смачна. Донедавна такій малесенькій баночці куплялася вона мені, ну тепер в такій більшій. Отак просто. І вже буде зовсім іначий смак цього перця. Веселіший смак. Ікра дуже корисна. Є люди, якось мені писали, не люблять. Ну, я була здивована. От, як можна ікру не любити? Хоча у всіх різні смаки. Ну, ця ікорочка дуже корисна. Так. Це, як кажуть, хорошого потрошки. Так, забираю. Зараз в холодильник відправлю.
А сир тофу я просто собі декілька шматочків наріжу. Я теж колись знімала, показувала, як цей сир тофу виглядає. Бачите, в такому розсолі. Так. Сьогодні вирішила собі отак зробити. Вже, чесно кажучи, салати надоїли. Так. Ой. Такий той сир, знаєте, з вологою. Ви знаєте, що сир тофу такого, ну, реального смаку немає ніякого. Він приготовлений з сої. Подивіться, яка краса, який натюрморт. Я згадала, є в мене зелена цибулька. І я отак зверху покрошу. Буде краще дивитися і, і смачніше. Все, засипала яйця. І зараз з хвилинки на хвилинку будуть готові капуста і все остальне. Притрушу ще це все діло насінням коноплі. Отак. Все, я думаю, достатньо. Дивіться. Вже приготувалося в мультиварці все. Зараз закип'ячу трішечки ще водички, треба буде додати. Виклала вже все. Все, порядок. Закриваю. Так. А колір прекрасний. Бавлю масло. Масло солене. Я колись вам розповідала.
Так. Я не солила, ніяких спецій не додавала. Зараз добавлю сушені травки. Тут теж є сіль, а ще гімалайської сілі. Так. Тепер я розмішаю і спробую на смак. Подивіться, який колір, а? Так. Пробую. Всього достатньо. Так, останній штрих. Опа. Кінза. Гаряче не можу взяти в руки. А? От такий в мене сьогодні інтервальний обід. Усім вдячна, хто переглянув це моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей! Усього вам самого найкращого, а саме головне – перемоги нашій рідній Україні!